Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського газеті «Вашингтон-Пост», в якому він закликав не видавати візи громадянам Російської Федерації, а тих, хто вже знаходиться на території західних країн, відправити назад до Росії, величезна кількість росіян образилися на українського президента. Причому мова йде зовсім не тільки про представників офіційної російської влади, але й про представників російських ліберальних кіл, для яких Зеленський став кумиром після нападу Володимира Путіна на нашу країну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І у цьому сприйнятті інтерв'ю українського президента, можна сказати, відзеркалася вся відмінність російського політичного мислення від українського політичного мислення. Перша відмінність – це, звичайно, персоніфікація країни. Для багатьох росіян, як можна було помітити за цією їхньою реальністю, причому і для росіян ліберальних поглядів, війна Росії проти України – це війна Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Вони навіть не усвідомлюють, що український народ веде війну за власне самозбереження і за збереження української держави з Росією, а не із Володимиром Путіним персонально. Вони ніби не помічають, що Російська Федерація – це держава, більшість громадян якої підтримують ідею того, що українська держава має бути зруйнована, а її територія приєднана до Російської Федерації. І в цьому розумінні Володимир Путін просто віддзеркалює погляди більшості своїх співвітчизників. Очевидно, що якщо б в Росії зараз був би інший президент, але саме так агресивно налаштований, він користувався б такою ж підтримкою більшості своїх співвітчизників, якщо б ухвалив рішення про так зване остаточне вирішення українського питання. А саме цим займаються сьогодні російські військовослужбовці на території нашої держави. Також є абсолютно очевидним, що українці воюють не за президентів, прем'єр-міністрів чи голів Верховної Ради, яких вони обирають, переобирають. І Володимир Зеленський шостий президент України, і буде сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, скільки завгодно, тому що це демократичний процес. А вони борються насамперед за власну державу і у Збройних силах України, і у тилу працюють над перемогою люди різних політичних поглядів. І, звичайно, коли вони зустрінуться на президентських виборах у майбутньому, вони будуть голосувати за різних кандидатів. Але однак для них Володимир Зеленський – це символ інституції. Це символ того, що українська держава зберігається, що її президент, Верховна Рада, уряд, інші інституції працюють в українській столиці Києві, яку планував захопити російський президент Володимир Путін для того, щоб створити там маріонеткове керівництво, що мало підготувати ґрунт для приєднання української держави до Російської Федерації. І саме тому реакція російських лібералів на інтерв'ю Зеленського, от якщо він таке каже, то може не варто підтримувати Україну, не може не вражати. Адже українські патріоти мають претензії до російської держави зовсім не тому, що її президентом є Володимир Путін, а тому, що ця держава упродовж сторіч знищувала українську державність та й взагалі була людиноненависницькою. Всі, можна сказати, періоди свого існування від московських князів і до Путіна. І які б заяви не робив Володимир Путін, більш чи менш примирливо, російська держава залишиться організмом, націленим на знищення української держави. Очевидно, що російській і українській державі не існувати на політичній карті світу аж до того часу, поки Росія не відмовиться від своїх шовіністичних загарбницьких амбіцій по відношенню до України та інших колишніх радянських республік. До того моменту, поки сам російський народ не визнає того факту, що це не його, а чужі території, що українська цивілізація не має нічого спільного з російською, а кілька сторіч спільного проживання в єдиній імперії були лише епізодом в історії українського народу. Так що, якщо ви хочете підтримувати Україну, підтримуйте звичайну європейську державу, яка живе за своїми цивілізаційними правилами, так як живуть Польща, Фінляндія, скажімо, країни, які також колись були частиною Російської імперії, але їм пощастило відокремитися раніше, ніж українцям, і тепер росіяни не сприймають їхні території як свої. Можливо, теж будуть сприймати. Можливо, там теж є плани загарбання Польщі чи Фінляндії, але це вже питання до шизоїдності російського політичного керівництва. Тепер щодо самого візового режиму і всіх цих образ. Є абсолютно очевидним, і тут я погоджуюся з прем'єрками Естонії і Фінляндії, що туризм – це розкіш, а не право. І очевидно, що видача туристичних віз громадянам Російської Федерації має бути припинена якнайшвидше. Те, що зараз це вже почали робити певні країни Європейського Союзу, це важливий крок назустріч реальності. Громадяни Російської Федерації, звісно ж, не мають бути учасниками економічних процесів в Європейському Союзі. Це не має нічого спільного із політикою, це має щось спільне із економікою. Очевидно, що невидача російських громадянам туристичних віз в Європейський Союз не змінить ситуацію з путінським режимом. Очевидно, що від цього не буде ніякої революції в Росії. Просто з тієї простої причини, що режим Путіна – це агресивна диктатура, яка спирається на насилля як по відношенню до сусідніх країн, так по відношенню до своїх громадян. І спирається на підтримку більшості своїх співвітчизників, яким абсолютно не цікаво на Захід, і які б хотіли приїхати туди виключно на російських танках. І не роблять це тільки тому, що у ядерній державі, які є членами НАТО, ну, зупиняють бажання Російської Федерації цими танками користуватися. Якщо б не було зброї стримування, я впевнений, що Російська Федерація перед цим Радянський Союз давно вже воювали б і в Європі. І давно вже перетворили б ці країни Центральної Європи, які були ними окуповані після Другої світової війни, як на плацдарм для нападу на Францію, Італію.
інші країни. Не сумнівайтеся навіть в цьому. Але тепер от така ситуація. Зброя стримування є. На танках ніхто не їде. Але економіку росіянам теж не потрібно допомагати розвивати. В цій ситуації, коли їхня держава веде агресивну війну проти сусідньої країни і готується до нових агресивних війн. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що це тільки початок, що війни на пострадянському просторі тільки починаються, вони будуть довгими, виснажливими і кривавими. І що всі ці десятиріччя, які ми будемо спостерігати за цими жахливими війнами, за загибелю сотень тисяч людей, за зруйнуваннями, і не тільки на території України, як ви розумієте, росіяни будуть собі їздити і відпочивати в Європі. З якого такого бісу? Разом із цим абсолютно очевидно, що треба вітати програми, які допомагають громадянам Російської Федерації, що виступають проти путінського режиму, емігрувати з Росії. Це єдине, що можна зробити для людей, які давно вже є опонентами російської диктатури. І які були опонентами російської диктатури ще тоді, коли більшість громадян України вважала найкращими політиками у цьому світі Володимира Путіна і Олександра Лукашенка. Свого часу Сталін видав Гітлеру німецьких антифашистів. Це завжди було ознакою цинізму і підлості. І абсолютно очевидно, що ті, хто бореться з режимом, мають заслуговувати на підтримку цивілізованого світу. Хоча очевидно, що Україна – це не та країна, куди вони б могли приїхати, тому що у стані війни, звичайно ж, емоції кожного громадянина України, який бачить ці ракети, зруйнування і насилля, вони обертаються проти кожного громадянина Російської Федерації, це також цілком природно. Але ображатися не варто. Варто чітко усвідомити, що це війна держав і війна цивілізації. Вона тільки почалася. Вона може довго продовжуватися. І свідомі громадяни Російської Федерації мають насамперед усвідомити, що це не боротьба за те, щоб Україна була якоюсь кращою рускоязичною країною, а для того, щоб вона була Україною, україномовною, українокультурною, україноцентричною, європейською і демократичною. А росіяни, які, може, через двадцять-тридцять років будуть приїздити до України як туристи, не будуть чути жодного російського слова на вулицях українських міст і, сподіваюся, користуватися англійською мовою чи через перекладача говорити з тими, хто їх буде зустрічати, про те, що вони не мали до звірств своєї країни ніякого відношення і дуже-дуже вибачаються. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!